Навчання без кордонів. Такого принципу роботи щоденно дотримуються студенти та викладачі Україно-німецького економічного факультету TNEU. Молоді люди мають можливість слухати лекції та брати участь у міжнародних конференціях за участю науковців Дрезденського технічного університету.
Для нашого факультету дуже важливо отримати гарну мовну підготовку саме на перших двох курсах. Тому що на наш факультет можуть поступати студенти навіть із нульовим рівнем знання німецької мови. І от протягом перших двох курсів вони засвоюють досить на високому рівні німецьку мову.
Так, нещодавно на Україно-німецький економічний факультет приїхала викладач німецької мови з Дрезденського технічного університету фрау Катаріна Калініченка.
Also das ist eine etwas komplizierte Frage, um kurz zu antworten.
Я в Україні вперше, мене дуже гостинно прийняли.
Die Universitäten lassen sich nicht so gut vergleichen, weil die Studenten bedeutend jünger sind und ich auch den Eindruck habe, es ist alles etwas verschulter und eben kleiner, aber dadurch auch persönlicher.
Економічний університет тут хороший, він дійсно відповідає європейському рівню. Що різниця від Німеччини, так це те, що студенти тут набагато молодші і групи менші, як у школі. Та це є добре, адже дозволяє навести хороший контакт викладачеві із аудиторією.
Man hat halt einen besseren Kontakt zu den Studenten und kann vielleicht individueller auf ihre Bedürfnisse eingehen.
Фрау Катаріна навчає студентів першого та другого курсу Україно-німецького економічного факультету. Заняття проводяться виключно на німецькій мові, проте студенти дуже задоволені.
Завдання дуже цікаве, адже ми граємо різні такі ігри, розвиваючі, які розвивають нашу мову, особливо мову такого повсякденного спілкування.
В школі я практично не вивчала німецької мови, але такі заняття, вони спочатку важко, але потім пристосовуєшся і набагато цікавіше так з носієм мови спілкуватися.
Такі заняття із німецькими викладачами безумовно сприяють професійному зростанню студентів TNEU, переконані викладачі Україно-німецького економічного факультету.
Я думаю, що в порівнянні наші студенти від цього виграють, тому що тут справді є можливість вивчити іноземну мову на серйозному рівні, тут справді поглиблене вивчення іноземної мови.
Навчання на Україно-німецькому економічному факультеті TNEU – це якісні знання та можливість працевлаштуватися.
Році 11 студентів нашого факультету побували на навчанні протягом одного семестру в Дрездені. Знову ж таки, 11 студентів, але вже четвертого курсу, отримали запрошення на навчання в магістратурі Дрезденського технічного університету. Випускники нашого університету, а це вже, напевно, десятки випускників нашого університету і нашого факультету, зокрема, отримали як дипломи нашого університету, так і дипломи Дрезденського технічного університету, університету міста Пассау та інших німецьких вузів.
Das Arbeiten mit den Studenten macht mir immer viel Freude.
Моє враження від роботи з студентами: українські студенти дуже активні, дуже зацікавлені і дуже уважні. А враження від університету за останні роки, відколи я маю нагоду спостерігати за ним, університет покращився як зовнішньо, що видно, зокрема з нового входу, дуже красивого, так і Внутрішнього, я можу сказати, що університет зміцнив свій профіль національного.
Das heißt, die Universität hat ihren als nationale Wirtschaftsuniversität gut weiterentwickelt.